З приходом весни для більшості жителів сільської місцевості починається сезон польових робіт. Чи будуть мешканці Понорницької громади цьогоріч садити картоплю та в яких об'ємах, місцеві медіа довідувались сьогодні.
Будемо, а як же, бо нельзя вижити без картошки. І будемо садити до одного гектара.
Другий хліб
Кожен рік так. Ближайших ще двадцять років
садить, да? Да. Дай Боже, хай родить.
по-любому. Хай родить.
В цьому році будете садити?
Да.
А ви звідки, з Понорниці?
По нормі.
А багато садите?
п'ятнадцять соток.
Кожен рік.
Ну, під картошку десь десять соток.
Угу.
То помидори, ну, грядки. На продаж я
Не виходить. Угу.
ні, не.
В цьому році плануємо посадити так само огородину, як і в тому році. Планів на більше в нас немає. Настуня, чи будеш ти садити в цьому році город? Будеш допомагати мамі картопельку садити?
Одну сотку будемо садити з жінкою. Удвох, тільки удвох, сам я садити не буду.
Угу.
Удвох я мог посадити сотку, і не взагалі, скільки вона скаже, стільки будемо садити.
Ну що, будемо садити городи, а як же? І грядки будемо садити, і картоплю будемо садити. У прошлому году посадили картоплі десь соток, ну, мо двадцять п'ять. У цьому як на дві-три сотки більше посадимо, так хорошо. А так обробляти її важко, треба здоров'я. Добре, як діти поможуть збирати, так оцей. Ну, ціна, звісно, в цьому році хороша. Продаєш і радуєшся.
А це куди ви набрали?
А, це везу до куми мінять гренаду на торнадо. Новий сорт у куми є, так і ми ще посадимо, попробуємо такий.
Будем. Мені десять соток хоч би посадити собі вдома. По гектару садив, а тепер вже не хочу я й десять соток садити.
Не сажу огороди, тому що, ну як, в мене хватає тут грядки.
Ага, ви якраз в процесі їх прибираєте.
Да, в процесі. Треба його убрати, почистити, так що кому, да, городи відпадають.
Угу. Городи не садите.
Буду садити картоплю, таке, ну, це, як тобі сказати, це три сотки.
Угу. А в тому році?
І в тому стільки хватає так по самому нікуди.
Хватає вам, да? Не, не продаєте ж ви її, ні?
Чому продаю?
Прод... Ще й продать хватить.
Про- Є, про- це, цей раз продав вже ще е, шість, шістнадцять, ну, то есть це так.
Угу.
Було по п'ятнадцять, о, а тепер, ні, продав я по десятці. О, а вже ж значить, то по двадцять п'ять аж. Оце це його, де це, е, машина їздить, так вже по шістнадцять, по п'ятнадцять, вже ціну збили.